Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як вчений історик шістнадцятого століття Мавро Орбіні в своїй праці «Слов'янське царство» розкриває таємниці історії України. Свою промову хочу розпочати з дуже влучних слів автора. Дуже дивно, що зараз слава слов'янського народу не така гучна, як була до того. Якщо би цей народ був багатий людьми вченими і книжними, як був до того багатий військовими і зброєю, то ні один народ у всесвіті не зміг би з ним зрівнятись. А що решту народів, які були нижче нього, нині себе вельми прославляють, то завдяки колишнім своїм вченим людям. Мавро Орбіні народився в тисяча п'ятсот шістдесят третьому році в місті Рагуза, що було центром Рагузької республіки, нині Дубровник, Хорватія. Був слов'янським істориком, який в тисяча шістсот першому році видав книгу «Слов'янське царство» на італійській мові. В тисяча сімсот двадцять другому році відбулося перевидання російською мовою. Отож, зараз я буду використовувати видання саме тисяча сімсот двадцять другого року. Дуже цікаво, що ця книга попала до індексу заборонених книг за вказівки католицької церкви, що вже наводить на думку, що у цій книзі присутні факти, які є незручними для католицького світу. Отож, продовжимо розгляд. Після передмови автор наводить список вчених істориків різних народів, яких дуже багато, і які в ті часи вихваляли свій власний народ. В той же час слов'ян вони згадували лише через те, що ті воювали з ними. З самого початку слов'яни хотіли вести війни і робити достойні справи, ніж ото писати і вихваляти себе. Після цих слів Мавро Орбіні дає список народів, з якими воювали наші предки і які землі ними були завойовані. Спустошили Персію, володіли Азією і Африкою, бились з єгиптянами і з Великим Олександром Македонським, підкорили собі Грецію, Македонію, Іллірію, заволоділи Моравією, Сілезійською землею, Чехією, Польщею і берегами Балтійського моря. Дійшли до Італії, де тривалий час воювали з римлянами. Воювали з ними з перемінним успіхом, але врешті-решт підкорили собі Римську державу, захопивши багато римських провінцій і перетворивши римських кесарів на данників, що жодному народу в світі не вдавалося.
З цього приводу хочу виділити два важливі факти. Перший – те, що наші предки воювали з єгиптянами. Тобто тут йде мова саме про друге тисячоліття до нашої ери, коли гіксоси, царі-скотарі, завоювали Нижній Єгипет. Саме цей факт доводить, що гіксоси були праукраїнцями, які в той далекий період часу з Малої Азії дійшли до земель Єгипту і підкорили його. Після цього в Єгипетському царстві утвердилась п'ятнадцята династія фараонів, знана як Гіксоська. Прихід же наших предків на землі Малої Азії відбувся в момент розселення індоєвропейців, приблизно в четвертому-третьому тисячолітті до нашої ери. Таким чином, Анатолійське плато в Малій Азії було заселено нашими предками хетами. Трохи пізніше народ, що тут жив, заснував державу Хаті. Тут також слід виділити той факт, що Мавро Орбіні робить велике зауваження, що наші предки славились своїми воїнами і зброєю. Саме після гіксоського завоювання в Єгипті відбувся значний технологічний прогрес у військовому озброєнні. Лук став складнішим і загнутим назад, з'явились нові різновиди мечів і кинджалів, новий тип щита, кольчуга і металевий шолом. Найважливішим нововведенням була двоколісна бойова колісниця, у яку запрягали двох коней. Її використання суттєво змінило тактику ведення військових дій. Отож, даний факт, що наші предки колись підкорювали Єгипет і від цього володіли Африкою, можна вважати правдивим. Другий факт – це війна з Римом. Коли наші предки після оволодіння землями Іллірії, колишньої Югославії, зіткнулись з римлянами, тобто дійшли до земель Італії. Війна з римлянами з перемінним успіхом тривала протягом кількох сотень років. Почалась ще в першому столітті нашої ери, а закінчилась в п'ятому. Саме п'яте століття було кульмінацією протистояння союзу антів і Римської імперії. Тут слід згадати військову кампанію короля Аттили, який в чотириста п'ятдесят першому році завдав римлянам поразки в битві на Каталаунських полях, а через рік захопив Медіоланом, столицю Гесперії, тобто Західної Римської імперії. А також факт захоплення Риму Одоакром в чотириста сімдесят шостому році. Тоді вся Італія опинилась під владою наших предків. Загалом Одоакр правив в Римі протягом чотирнадцяти років. Ймовірно, що саме цей факт є неприйнятним для католицької церкви, бо він руйнує історичний міф про прийшлих азіатів-монголів, які воювали з Римською імперією, а потім безслідно зникають.
Звичайно, створити міфічного ворога, який так зручно зникає, дуже легко, але набагато важче визнати, що Римську імперію розвалив не якийсь вигаданий ворог, а цілком реальний сусід, який мав аналогічний Риму технологічний рівень розвитку. Також автор стверджує, що від наших предків пішли наймогутніші народи Європи. Слов'яни, бургонтіони, готи і остроготи, руси чи раси, візиготи, гепіди, геталани, уверли або герули, авари, скіри, гіри, меландени, бастарни, пеуки, даки, шведи, нормани, фіни, укри або ункрани. Зауважте, що мова йде саме про українців, і про це пише автор книзі, якій більше чотирьохсот років. Про укрів чи ункранів можна також дізнатись з книги Сергія Піддубного «Код України Русі». Маркомани, квади, фраки, алері і так далі. Тут же автор додає, що якщо би хтось захотів вище описане знищити або перекрутити, то можна звернутися до князя Дурбіно Пезарського, який має велику і багату бібліотеку в самому серці Італії. Цікаво, що я так і не зміг знайти хоч якоїсь інформації про цього князя Дурбіно. Під серцем Італії, мабуть, мається на увазі Рим. І якщо комусь з дивних народів, цікаве зауваження робить Мавро Орбіні про дивні народи, дане істинне писання буде ненависне і вони будуть перечити, то тут він посилається на роботи історіографів, які в своїх історичних описах про ці події згадують. Тут же нижче маємо наведений оцей список історіографів. Як бачимо, Мавро Орбіні каже, що деяких істориків Римська церква не визнає за неправедне описання їх історії. Тож можемо зауважити факт, що нам людина, яка жила в шістнадцятому столітті, каже, що вже в той період часу історія переписувалась, бо факти з його книги є неприйнятними для Римської чи то католицької церкви. Розумієте? Історія переписувалась, тому не слід дивуватись, що ніякі монголоїди, яких назвали гунами, не приходили на територію України в четвертому столітті. Бо швидше за все цю казку про тисячокілометрові переходи диких кочових орд придумали, як каже автор, дивні народи. І все це робилось для того, щоб приховати факт існування на території України і, можливо, не тільки України, могутньої держави, яка була слов'янською чи руською, чи то сарматською. Вона ж в п'ятому столітті змогла зруйнувати Римську імперію.
Далі ми можемо побачити, що всі історики стверджують, що цей народ, тобто слов'яни, походять зі Скандинавії. Але не спішіть з висновками про варягів і вікінгів, бо мова йде не про дев'яте століття, а значно ранішу епоху. Багато хто називає цю країну Сканцією, від деяких Сконданія, від інших Скандія і Скандізона, що лежить в краях північних. Стародавні греки і латиняни, як тільки дізнались про неї, то зробили висновок, що існує пояс студженої землі, засуджений безперестанні сніги, на яких немає ніякого життя. Думаю, тут саме малось на увазі як засудженої землі. Таким чином, греки і латиняни хотіли підкреслити фатальну долю Скандинавії. Також, як бачимо, автор робить ототожнення Скандинавії з островом Туле. Острів Туле вважається легендарною прабатьківщиною німців чи то арійців. Інша назва цього острова – Гіперборея. Але не будемо забігати в конспірологію. Скажу тільки те, що Скандинавія помилково вважається тим островом Туле, бо навряд чи землю Скандинавії можна назвати багатою і родючою з таким суворим кліматом. Швидше за все, ті арійці колись дуже давно з півночі спустились на південь, і їх шлях міг пролягати через Скандинавію. Звідки ж пішли слов'яни? Мавро Орбіні пише, що в своїх працях історики Петер Крузбер і Олександр Гвагін стверджують, що слов'янський народ бере свій початок від Ноєвого сина Яфета. Свій час Ной на кожного зі своїх синів поклав певні обов'язки. Симу він наказав проповідувати Слово Боже, Хаму навчити людей обробляти землю і різному ремеслу. А Яфету він наказав правити і захищати як цар, і навчатися зброї як воїну. По цій причині слов'яни, що пішли від Яфета, завжди були дуже хоробрі і мали при собі зброю, і правили над іншими народами. Таким чином, після всесвітнього потопу слов'яни розселились по всій Європі. Від Кілікійського Тавра, тобто гір Тавра в Малій Азії, аж до самих земель Скандинавії і Північно-Льодовитого океану, і навіть до океану Британського. Очевидно, що мова йде про Індійський океан. Ці слова підтверджують теорію розселення індоєвропейців, які з території України розселились по всій Європі, дійшли до Азії, Африки і навіть Індії.
Отож, після того, як народ слов'янський примножився, він захопив усі землі Сарматії Європейської, від річки Дон і Меотійського моря на сході до ріки Вісли на заході, від півночі океану Сарматського до Карпат на півдні. Ця подія відбулася приблизно на початку першого тисячоліття до нашої ери. Таким чином, після цього слов'янська мова розповсюдилась від моря Каспійського навіть до Саксонії і до моря Адріатичного і навіть Германського. Зауважте, слов'янська мова розповсюдилась в першому тисячолітті до нашої ери від аж Каспійського моря до Саксонії. В часи імператора Августа вони жили змішані між фраками, але потім слов'яни завоювали майже всю Європу, велику частину Азії і Африки. Також автор зауважує, що цей народ легко переносив всі труднощі військової служби, і спеку, і холод. В часи правління імператора Максиміліана слов'яни-сармати перейшли ріку Істр чи Дунай, війшли в Ілірію, в Панонію, в Мезію, спустошивши все, наступаючи на римські полки так відважно, що держава римська була змушена остерігатись і оборонятись від воїнства сарматського. Це був якраз початок третього століття, коли сармати пішли війною на Римську імперію. Даний конфлікт називається ще Скіфською війною. Звичайно, офіційна історія все зводить до війн німецьких готів з римлянами. Проте навіть сам римський імператор того періоду, Максиміан Перший, крім титула переможець германський, носить титули переможець дакійський і переможець сарматський. Очевидно, що під дакійським переможцем малось на увазі історичну область Дакію, а не вигаданий народ даки. Так само з титулом переможець германський. Германці так називаються через римлян, так як ту область, де жили германські племена, римляни назвали Германією, а від неї народ отримав назву германці. Проте, як ми бачимо, Мавро Орбіні стверджує, що значну територію тої ж Германії заселяли саме слов'яни, що вже суперечить офіційній історії. Офіційна історія захотіла перетворити ці народи на германомовних. На мою думку, щось подібне хотіли зробити з нами і московити в своїх далеких мріях, зробити з нас рускоязичних малоросів. Тому з великою ймовірністю ті слов'яни, що жили на німецьких землях, в якийсь період часу просто були змушені перейти на німецьку мову. А коли це точно відбулося, можна тільки гадати.
Цікаво зазначити, що автор також описує похід слов'ян на Англію на початку першого тисячоліття до нашої ери. Зібравши великий флот на морі Енедійському, вони наступали на Англію, але їх звідти прогнав сильною рукою Брут, син Сільвія, внука Енеова. По цій причині слов'яни були змушені шукати нової землі і приплили до берегів Саксонії Нижньої, що нині зветься Фрізія, але і звідти їх вигнали місцеві. Тому вони поплили ще далі, на захід, аж поки не дійшли до гирла річки Мози. Там вони зупинились і невдовзі побудували велику фортецю Славенбург за дев'ятсот років до Різдва Христового. На цьому поки зупинимось. В наступному відео я продовжу розбір книги Мавро Орбіні «Слов'янське царство». Дякую за увагу!